Тобто прогнози зараз приблизно такі. Міжнародний реєстр збитків розпочав свою роботу в квітні 2024 року. 45 категорій постраждалих є тут в можливості подати заяву для отримання компенсації. Запущена поки що лише одна категорія, саме тих, хто втратив житло. Чому? Тому що на рівні держави зроблений вже цей реєстр пошкодженого знищеного майна, є багато доказової бази, яка вже готова, да, які там, можливо, будуть стягнені в тому числі з суверенні активи Російської Федерації, да, агресора. А наразі сьогодні запущено лише перший компонент, так званий міжнародний реєстр збитків, який фактично є лише майданчиком для збору доказів, да, тобто фактично це те, що збирає необхідні документи, доказову базу, з якою працюватиме майбутня компенсаційна комісія. Бізнес зможе колись отримати відшкодування, принаймні ми на це сподіваємося, да, і для цього робиться багато кроків, саме тоді, коли міжнародний компенсаційний механізм запрацює в повному обсязі.